Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я вас запрошую на ранкову каву до мого чарівного осіннього саду. Як гарно смакує кава, коли на дворі тихо, по-осінньому прохолодно і немає того вітриська, який був учора. Спокійно розгулюють коти по золотому ковру. Поряд моя прекрасна вівчарка Ліра стереже спокій своєї хазяйки. Ну і взагалі таке собі ранкове умиротворіння. Подивіться, якими золотими пасмами спадають гілки нашої черешні. Вона в цьому році така красуня, але багато вже лежить і на землі. У нас такий був буревій вчора. Ну, мабуть, всі про це знають. І вже багато дуже обтрусило листя. Ну, практично добра його половина лежить на землі. Тож, дорогі друзі, давайте будемо смакувати каву. Як приємно випити її гарячу в такому прохолодному осінньому ранковому саду. Цей тихий ранок навіває спокій. І хочеться просто посидіти, нікуди не йти, не йти, не бігти, не спішить нікуди, просто посидіти після вчорашнього вітру. Як зазвичай, у нас субота проходить досить активно. Вчора ми розчищали трохи там деякі дерева в саду нашого родового гнізда. Ну, як завжди, потомилися. І ось я вийшла зараз у свій маленький мініатюрний садочок <laughs> проти тієї усадьби. Тут нема де повернутися навіть. Але як тут затишно і добре. Дарма, що на дворі осінь. Дарма, що вже сьогодні двадцять дев'яте жовтня. Вже далеко перевернуло за половину осені. Скоро зима. Але нічого, за зимою обов'язково наступить весна. Тож, все йде своєю чергою, все добре і гарно. Давайте пройдемо, подивимося, що цвіте ще в садочку моєму.
Ну, ось я сижу біля кущів гортензії, і ви бачите, деякі з них іще рожеві суцвіття. В основному вони вже коричневі, бо і холодом, і вітром вони мусили змінитися. А тут красуні хризантеми. Листям присипаний і бадан, і медуниця. Але вчорашній вітер як покушлав листочки, навіть у медуниці, яка росте при самій землі, я дивлюсь, позаломувані листочки. Ну, правда, вчора таке робилося, що це було щось страшне. Бачите, ось. Прямо позломувані листочки. Це так дуло. В ставочку риби сидять тихо. Але вчора я бачила, як воно бочком світнув карасик. Таким золотим-золотим бочком. Бачите, скільки туди натрусило листя, було зовсім чисте плесо. А там і вітки, і гілки, і листя, і від гортензії квіти. Це жах. Ну, ми вчора поїхали, не бачили, що тут робилося, але бачили, що робилось по дорозі. Мені, чесно говоря, вже так страшно було їхати. Якби не той заказ, який нам треба було приймати, то я б ні за що не поїхала нікуди, навіть на двір би не вийшла. А то такі жахи. Манстед Вуд квітує. І ще має, ось бачите, бутони, які ще будуть розкриватися. Май Мюнхен квітує. Ось подивіться, тільки бутон починає розкриватися. Summer Gold квітує. Треба підійти. Але не так-то просто. Нахилився Бенджамін Бріттен. Треба його притримувати. Ну ось англійської селекції троянда, яка в мене посаджена весною була. Так, зачепилася. Summer Gold. Ну, так вона виглядає. Такими красивими оранжевими суцвіттями. Торкнулась шалфея. Боже, як він пахне. Шаль, шавлія лікарська. Я її обстригла влітку. І от вона вже зараз наростила кущ, ніби його ніхто не стриг, цього куща.
Як гарно змінився колір у нашої широколистої гортензії Брайт. Він став пурпурний, листя красиве таке пурпурне. Ой, і тут розіта теж має такі червоні краї у листків. А поряд з нею красуня You and Me Together притулилась до лаванди, а поряд квітує хризантема жовта і створює такий букет. Ну, ось тут іще розростеться кущ розіти, буде щільна посадка. Я уявляю собі ці квіти, які зіллються в єдиний букет. І ось ще одна розітта. А далі шльос Защендорф. <clears throat> Шльос Защендорф, він міняється і міняється, вже підсохли квіточки шоколадними їхніми такими стеблами. Бачите, які пуп'янки у пазухах біля листочків. Мені здається, це квіткові. Ну, тепер треба грамотно укрити, зберегти цей кущик. І буде квітувати в наступному році. Саме головне, щоб хватило на це часу і сили. Підходжу до аконіта. Так, облетіли листочки, пелюсточки, вірніше, від вітру, але ось осталися декілька суцвіть, вони продовжують квітувати. Ну, міцні були, витримали це все. А тут ось, бачите, ще будуть цвісти. І ось із пазух виходять маленькі ще квіточки. Бачите? Скрізь по стеблу. Дуже благодатна квітка. Квітує так пізно, скоро листопад, а вона квітує. Від вітру нахилився, нахилилась гортензія Гармонія. Це гортензія дуболисна. Подивіться, яке красиве листя.
Боже, яка ти гарна. Мені розповідали, що красиве листя, але я навіть не очікувала цю красу в своєму саду і тепер маю. Дуже гарна гортензія. Ну, коли вона ще квітуватиме, то це взагалі буде вау. Єдине, що мені сказали, що вона квітує там на друге-третє літо після посадки. Довго ждать, але ж і листя красиве, я й тому рада. <laughs> Хорошо, добре. Ну, так виглядає лаванда. Вона завжди декоративна в любу пору року. Чи то літо, коли вона квітує, чи то осінь, коли вона просто сизими кущиками отакими освіжає сад. Чи зимою, коли вже взагалі все сіре, а вона стоїть зелена. Тому люблю дуже лаванду за її отаку от життєстверджувану впевненість. О, і чого це ти кричиш? Га? Подивіться, залізла і розмовляє вона з іншим. Ліра, злазь, бистро. Ага, зрозуміло. Там рибаки йшли. За городом туди далі йшли ри... рибалки, і вона це все помітила. Як же, як же без її дозволу? Зрозуміло, Ліра, злазь. Хватить уже, всі знають, що ти вдома. Ну, а тут продовжує чарувати своїми перлинами, вірніше не перлинами, а своїми такими коралами червоними кущ барбарису. Він так рясно цвів. Позав'язувалось дуже багато ягід, і ось вони зараз червоніють. Подивіться, які красиві. Наряд красивий, дуже красивий. Ну, такий садочок, просто хочеться туди йти, і там гуляти, і там бути. Боже, які красиві листки в нашій черешні. Я ще раз звертаюся <laughs> до цієї краси, просто не можу, не, не, не надивлюся, як то кажуть. Гарно, дуже. Ось осінь по-своєму гарна. Так, наша Ліра, вона насторожі вся. Якщо хтось ходить, вона неодмінно реагує, але мені зовсім не подобається, що під час зйомки це відбувається, заважає. Ну, ось подивіться, дорогі друзі, після цього вітру і дощу, як виглядає Ханзештат Росток. Він продовжує квітувати.
Пауло Пейроні Джандір'єрі ще квітує. Наваліс. Ну, звичайно, від дощу вона вся тут зіпсовані оці пелюстки крайні. Але ось буде тепло, дощу вже не буде, буде тепло. До двадцяти чотирьох градусів нам обіцяють. Ну, може, двадцять чотири не буде, а дев'ятнадцять це точно буде завтра. Тому, я думаю, це все розцвітеться. Ну, в общем, вона тут трошки зіпсувалася зверху від дощу. Ну, а ось іще подивіться, скільки бутонів, які мають розцвістись. Ось, наприклад. Ось. То есть у нас ще літо продовжується в садочку. У нашому садочку продовжується літо. Давайте пройдемо, подивимося, що там у дворі, що там другі троянди. Звичайно, після такого вітру, який вчора ломав дерева, да ще які вікові тополі, вікові е, груші там бачила зломані, а також вербу. Я вам її зазняла. Боже, Боже, яка ж вона здорова, яка вона товста, стовбур. І це все лежало на проїжджій частині. Добре, що нікого не було. Ну і ось я <clears throat> підійшла до своєї красуні широколистої гортензії «Вічне літо». Моя любов <laughs> і очарування. Дуже її люблю. І оці суцвіття, які змінюються. Я бачила, люди стрижуть, їм не подобається, коли вона вже е, і міняє колір. А мені подобається, я її ніколи не стрижу. І отак вона в мене піде в зиму. Вони підсохнуть. Потім я її зв'яжу в пучок і вкрию зверху спабондом. В минулому році це був один шар тоненького спабонду, ну, агроволокна. Ну і все. Отак вона в мене зимувала. Бачите, як віддячила, яким рясним квітуванням. Єдине, що треба буде в наступному році все-таки робити підпорку, щоб вона так низько не нахилялася, щоб вона стояла більш вертикально. З іншого боку, мені подобається, коли вона розкішна, коли вона вільно собі розкладує свої гілки куди хоче. Ну, от така от вона тоді самодостатня, не зажата у якомусь там кільці металічному, а іменно така от вона самодостатня і розкішна. Давайте подивимося, що тут градусник наш показує. Термометр показує одинадцять з половиною градусів. Ну, дванадцять ще немає, одинадцять з половиною. А біля нього сиза лаванда. Прекрасний кущ. А це той кущ, який зламав Сільвер. <laughs> Я вам розповідала. Та хіба тільки цей.
Плигнув на котика, бо котик чужий прийшов у двір. Так треба ж було його проганяти. То хіба там лаванда вже під ногами? Ах, що там уже, хто там під ногами, то вже не важно. Саме головне кота догнать. Ну і ось ви бачите, <clears throat> згубила листя, згубив листя деревоподібний піон. Ось він. Стоїть фактично уже голий. Ну він так розрісся, він такий великий. Я вже не знаю, як і далі будь. Він тут геть захарастить все. Тут не пройти і не проїхати буде. Тут у нас дорожечка така потаємна, а він оце розкинув свої, скажімо, гілки на всі боки. І відсадить його тут теж, мабуть, не відсадиш, тому що він там такий дерев'яний все. Ну, правда, з того боку є молоденькі відростки, але то ж з того боку, це не з цього боку, де доріжка. Ну, в общем, хто буде сажати деревоподібний піон, то треба враховувати те, що він росте дуже великий. І його треба садити в такому місці, де б він вільно міг розкинути свої гілки. Так, мене вже хтось і зловив. Каже, що ти про мене не розказуєш? А що про тебе розказувати, як ти вже перецвіло? Перецвіла. Це троянда Кларет Піксель. От, вона вже відцвіла. Ну і ось ми заходимо в двір після вчорашнього буревію, що тут у дворі. Помпонела, <laughs> помпонела трохи потріпана, але ще квітує. Бачите, ось суцвіття помпонели іще звисають над головою, але ж дуже багато вже і обтріпалося. Бо, ну, що вчора було, то це, це був ужас. Це не вітер був, а це я не пам'ятаю навіть такого вітру. Були вітри, звісно, великі, але не такі великі, як зараз. Ну, ось, бачите, помпонела квітує. Ліра, перестань, що таке? Ну, що ще в нас в садочку? Подивимося. Да, вітром вчорашнім обнесло листя, уже голий виноград стоїть, треба його обрізати, щоб він був більш удобоварімий, а то дивитися на нього <laughs> не дуже приємно. От. Скрізь натрусило листя, але ще не все опало. І от так продовжує квітувати сад після дощу, після вітру. Прекрасні бутони троянд.
Далі у нас розкинувся чебрець такою пишною кучмою. Бачите? Просто густо-густо. А тут у нас вербенник копійчатий, азалія. А ось і Денрус. Як вона змінилася, її не впізнать. Ну і ось я підійшла до своєї улюблениці, до своєї красуні. Це деревоподібна гортензія Анабель. Отак вона виглядає після дощу, після вітру і продовжує прикрашати наш садочок. Тож, дорогі друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Всім дякую за увагу. Всім бажаю мирного осіннього дня, якнайшвидшої перемоги. Всім бажаю здоров'я, будьте здорові. Нехай ваші сім'ї будуть повні поряд з вами. Всім добра, до побачення. З вами була Наталія.